Е, Всім привіт, друзі, на каналі Полінчик Мандаринчик, та сьогодні вийшов новий боєць Бері. Сьогодні я куплю на Спайка. Але я ради відео. Блін, воно, воно само купилось. Коротше, в мене є новий боєць Бері. І жаль, що на Спайки тепер чотириста сімдесят п'ять кредитів. Так, я знаю. Мене аж мурашки реально по кожі йдуть. Новий боєць Бері! Бері, я в шоці! Він у мене на аккаунті, блін, я в шоці, ну я. Блін, прокачуємо його на п'яту силу, я так тільки можу. Але жаль, що на спайки в мене залишилось тільки чотириста сімдесят п'ять кредитів. На нього так купила, просто так купила. Ну. О, мені аж дають вибір четверин. О! Дивіться. Тут, тут трохи поміняли, тут ще містера Пі добавили. Тут, коротше, вже по чотири, бачите? Сенді, ось Амбер можна вибрати. Ось тут чотири, ось тут теж чотири. А ось тут, тут, коротше, по чотири. Бо в мене не просто, будь ласка, ви мене можете підтримати лайком та підпискою. Просто тому що я сьогодні зайшла на планшеті, хотіла пограти. Я зайшла, а мені спочатку дають пройти нову, ну, просто обучалку. Я дум, я думаю, ну, напевно, просто щось з аккаунта вилетіло. Я прийшла і там мені прийшло зробити новий аккаунт. Чому, я не знаю. Просто це один із кращих. Це самий легкий буде тридцятий ранг у моїй житті, блін. Я, я ніколи не грала за Бері, може, тільки у тренировці. Ну, треба ще бути за його ульту вміти грати. Коротше, просто в шоці, що я його ви, ви, вибила. Так, я знаю, що йде, відео буде на декілька хвилин або секунд, але вибачайте, е, тому що е, шорт, воно все у мене, ну, воно тільки не усе показало прям. Ну, блін, давай купи на ульту. Ай, блін, ні, та ти ще звідки взялась? А ще я помітила, коли він ходить по своєму мороженку, то йому дають. Ой, е. Ну, це буде, напевно, восьма победа. Ну так, тому що в мене і так було мало здоров'я. Але все одно. Я, я, Бері, Бері, Бері. Ну я просто у шоці. Я просто у шоці. Так, диви.
Це стардропчик, сверхрідкий. Ну нічого. До речі, де б він був? Ну, тепер треба буде купити мені на цього бідного Спайка. Ну, і тут ми ставимо вместо Шелі, до речі, я апнула Шелі на двадцятий ранг. Бері! І давайте поставимо Бері! Я хотіла, думала, зараз він тоді вийде. Ну, то візьму я його. А зараз ще а, Кленсі. Ось, бачите, тут ще треба. Ось. На екрані мастерства Кленсі.
Sound of salty tears.
Ну що, ставимо бойову карту. Ну, а ви що думали, що я просто його куплю і ніде не поставлю? За кредитики я його. Берік, іди сюди. Блін, де не то, ну, тобі емоція? Ну, не моя емоція така. Ну, все, все, я вся в Бері. Ну, просто це круто. Що нам тут в магазині какой-то подарок прислав? Воно тепер мене так завжди підсвічується, типу подарунок. Я думаю, а що це за подарунок? Вау, це тридцять дев'ять гемів, який-то скін на Макса. Ну, давайте візьмемо подарок дня. Ну, блін, ви прикалуєтесь, воно мене тепер підглючує. Ну, коротше, купи, взяла я цього Бері, я тепер в шоці невеличкому. Точніше, величкому шоці. Коротше, я купила Бері. Всім па-па. І напевно він в мене так буде валятися на, на цьому. М. Навіщо мені тепер показують скіни всякі странні? І тепер вибір по чотири. Так, почекайте.
Live strong as the
Як це? Не, блін. Ну, зато мене не радують, що тут четвертий вибір. І я, напевно, виберу Грифа або Пайпер. А тут, тут, звісно, я візьму Bubble Trouble, а тут, напевно, знаєте кого? Не повірите, містера Пі. А тут просто три, ну, тому що сверхрядків більше, напевно, не треба. А ні, ось там ще буде два як і один. Ну, тепер бачите, все по чотири. Навіть легендарки йдуть по чотири. Ось Леон, Ворон, Сенді або Амбер. Я, звісно, виберу Амбер. Ну, то, що в мене і Бері є, це, звісно, контент. Всім па-па.